Мер вам 31.08.2025 року, з вами Любомир Богоявленський, моро Павло Нестеренко. Це категорія відео, з однієї сторони, нецікаве відео інтернет, щоденник Любомира Богоявленського. Все-таки воно буде такий спонтанний потік свідомості. А з іншої сторони, воно може бути і важливе, і цікаве, тому що мій досвід може бути корисним для українців. Які вивчають на інтеграційних курсах німецьку мову? І у них виникають проблеми. В першу чергу, проблеми з рівнем А2? Без перебільшення я пройшов у місті Кельні блискуче рівень німецької А1? Здав на оцінку ГУД. Це хороший, високий бал і граматику рівня А1, і письмове завдання. А от рівень А2 я ходив на всі заняття. Я виконав всю домашню роботу і більшість правильно виконав. І я погано здав письмовий екзамен. Ус добре, а от письмовий, за який найбільша кількість балів, погано, Погано граматику, дуже погано здав рівня А2. І мене відрахували зі школи іноземних мов. Я, мені не вистачало 3,5 бали. І так як у мене діагноз, що людина що з типовим розладом, а цей документ з балами, він внутрішньошкільний, він не є державним, запам'ятайте. Це просто школи приватно мають ці бали враховують для того, щоб людину перевести чи ні. Ну, це був дуже важкий процес. І для мене непростий, болючий психологічно, тому що мені треба було. Ну, Пройти приниження, скажімо так, психологічне, але я повернувся не із за себе, а ну, у мене була дискусія, і довго пояснювати, заради всіх людей з іншими психіатричними феноменами, або люди, які після мене прийдуть і них будуть виникати проблеми. Але у мене самого, як психолога, виникло питання, що не так? Чому така ситуація виникла. Наприклад, я проходив англійську мову з нуля, коли навчався навчителя англійської мови. Це була унікальна програма спеціаліста 2013-2015 роки. І, звичайно, там трішечки були зачеплені рівні граматики і Б1, і Б2, і С1. Але переважно це була заочка. Після Друга вища освіта на базі першого диплома про вищу освіту в Україні. І, звичайно, це була за очка 5 сесій, і базувалася ця англійська мова в першу чергу на рівнях граматики А1 і А2. То я невідмінно все здав. А вже магістратура, я не обрав магістратуру, тому що там був рівень Б1. і... B1, і ну, Дещо була важкіша програма, я був початківець. А це була унікальна програма спеціаліста в колишньому національному педагогічному університеті імені МП Драгоманова. Зараз він український державний, називається. І зараз вже немає так, такого рівня спеціаліста, відмінили спеціаліста. Тобто дипломи дійсні залишилися, їх прирівняли до магістра, але тої тієї унікальної програми спеціаліста вищої освіти вже немає в другої вищої освіти. Зрасті лише бакалавр та магістр уже в Україні. І тоді я встиг. І я думаю, ну так там вже була граматика, а два. І англійську я здавав з нуля, фактично. Чому там вийшло? Чому тут я так старався? Я відмінник фактично за першою вищою світою. Проблема в моєму затиповому розладі. В цьому проблема? В чому проблема? Що не так пішло? Так? Тобто, ви знаєте, я дуже люблю вчитися. і Я сам в шоковому стані від цього всього. Я на силу все прийшов. Мене зарахували таки на Б1. Я вже в тому тижні навчався, вже домашньою займаюся на завтра. Далі навчання Б1. І де в чому ключова проблема у мене особисто виникла? І мене вже Нарешті, скажімо так, відбулося осяяння, усвідомлення. І я почав вирішувати цю проблему. В чому ключова проблема? У мене англійська мова це рівень А2. Я, до речі, пройшов у кільні тест на граматику англійської мови, у мене рівень А2 показали. Але в Україні я особисто знаю не одного професійного вчителя англійської мови, вкладача з університету. Люди просто не розповідають про ці речі. В них рівень англійської А 2 Тобто, вони розмовляють, вони перекладають, вони володіють граматикою А 2 рівня. Ну, трішки там є якісь ази, Б 1 Б 2 Розумієте? Ну. Для багатьох українців і при тому люди, ще, людей того покоління похилого, англійська мова складна також залишається. І ну, Є ті викладачі, що володіють Б1, Б2 і С1. Але багато дійсно я знаю тих, хто на рівні А2. Я граматику після закінчення університету сильно не углублявся англійською мовою. Інколи повторяв рівня А2. Але я переважно читаю книги англійської. Багато чого я розумію вже спонтанно. Тобто, от ти пройшов тест нещодавно був у Кельні в іншій школі іноземних мов. То я веду до чого. От у мене на рівні А один в школі пояснювали англійською переклад частково. на рівні. А2 німецької перейшли повністю викладачі на німецьку. Вони не володіють ні російською, ні українською мовами. І пояснювали теми А2. Всі німецькою мовою. І відмовлялися говорити англійською, і пояснювати, якщо я запитував. Англійська мова у мене знову. Що таке А2? Ну, це багато простих речень. Так? Уже людина, яка ну, доволі так на нормальному рівні володіє адва англійською, вона може і запитати, і зорієнтуватися, і подивитися фільм, багато чого зрозуміти. Але от спонтанно говорити такою, знаєте, складною англійською літературною мовою, при цьому рівні ну, так не виходить. Видно, що це все рівно залишається все ж іноземна мова. Але я спілкувався і спілкуюся по цей день з частиною людей, у кельні англійською мовою, в таборі для біженців мене хвалили навіть от, німці, що в мене хороша англійська. Вона і не погана, бо я живу англійською мовою щоденно. Але багато простих речень, граматичних структур рівня А. 2. І треба далі, мене запросили, по-перше, ще поглибити рівень А2 у школі, іноземних, земля це платно тут в Кельні. І вони ну, рекомендують пройти в їх рівень Б1 граматичний англійської, але зараз в мене Німецька на першому місці. І мені стало ну, думаю, ну, от що трапилося? У мене виникла гіпотеза, у мене загострився шизотиповий розвиток і, напевно. Я був на грані от своїх сил, але не зміг осилити рівень німецької А2. І раптово я зрозумів. Я все зрозумів і усвідомив. Не для всіх людей реально осилити рівень А2 німецькою мовою. Адже Частина людей не змогли здати ці екзамени. Ще перший був проміжний А2, Українеці Українка відраховані. Значить, один, одна людина, іноземець біженець, кинув навчання, навіть не прийшов на екзамен А-2. Настільки непростий цей екзамен, виявився. І є люди, які Ну пішли, не змогли здати екзамен. Тобто, розумієте, і українців вийшло, а нас троє. І українець, українка доволі гарно говорить взагалі німецькою. А тут мене третього відрахували, мене три з половиною не вистачило, були бали. Зараз зарахували. Я вдячний школіці Бенедикт. Це було дуже для мене важко доводити. Свої аргументи, тому що дійсно, ну, якщо в мене довідка від психіатра, людина, що з типовим розладом, я не фантазую, я навчився повноцінно жити. Я приїхав сюди. Я вдячний, що мене прийняли. Мене суто як по діагнозу помістили в цей табір для біженців. Дуже вдячний. Все добре. І я пояснюю. От у мене діагнози. То можна хоч якийсь елементарний індивідуальний підхід зробити за два курси. Ну нічого, викладачі, знаючи, не зробили. І вони здивовані, а що треба було щось робити. Звичайно, треба. Ну ви ж ЄС, ви ж дискутуєте, що ця система найкраща. А виявляється, вона далеко не найкраща, Я вже заявляв, прямо кажу. Європейська система, is worst in the world, найгірша в світі. Хіба так можна? Я вже емоційно дуже потім вибачався і в дирекції просив вибачення, бо дуже емоційно, звичайно, і листи дуже емоційні писав, але ну, дозволили далі навчатися. І я вирішую цю бачите, Це щоденно таке нецікаве відео. В чому проблема? Я тоді згадую, а як англійську я самостійно вивчав? Я відеоролики зараз дивлюся, дуже гарна викладач німецької іде. Що ж, як я вивчав? Дуже просто. Дуже просто. У нас були підручники з граматики, із значить, різних тем англійською мовою в університеті, коли я вчився, з перекладом на російську мову. Я, звичайно, говорю державною мовою. Я був їй буду за Україну. Але я раніше в минулому писав російською мовою. І мислив російською мовою. І коли я англійську вивчав за допомогою російськомовних підручників, результат вийшов найкращий. І тут я раптово мене я усвідомив. Проблема полягає в тому, що я за час вивчення А2 фактично жодного разу не читав пояснення граматики німецької мови російською мовою. З російськомовними коментарями. Українською це прекрасно. Але от я спробував повторити свій досвід. Як я вчив англійську А2 в університеті. І знову Німецьку А1 в університеті я пройшов. Я в МДУ Гоголя вивчав німецьку мову. Це був якраз рівень А1. І там в МДУ Гоголі я навчився був і писати, і, і граматичні правила ми Там пройшли рівня А1. Я гарно здав її, був. У мене там була і відмінно один екзамен, і один екзамен був четвірка. Ну, я, одним словом я гарно здав. І там у нас такий був довгий рівень. Ну, це ж не спеціальність наша була саме А німецька німецькому. Я призабув, але виявилося, що тут в Кельні, в мозку, в структурах десь ця інформація залишилася. І коли я вивчав А1, вона з головного мозку локалізувалася. Це дуже важливо. І от, звичайно, я вивчаю Б1 важко, але без рівня А2 граматики, я не можу рухатися вперед так просто. І що я почав робити? Я почав уже ці дні в інтернеті. Піднімати всі граматичні теми, які я до кінця не зміг зрозуміти і закріпити. Тому по граматиці поганий результат письмовій. І читати російську мову, і навіть конспекту. Наприклад, десльп. Я перекладаю на українську мову, я німецькою і російською. Я вибачаюсь, я, я знову. Моя душа на даний момент. Потягнулася до такого пояснення, щоб мені було легше і простіше. Тому що я, так як дуже любив минулому російську мову, я починаю. Я українською подивився, бачу, мені складніше, найпростіше мені зрозуміти, коли написано російською мовою. Мені треба ще час, щоб переструктуруватися. Я коли вивчав англійську мову, в мене була англійська і російська. В той час 2013-2015 рік, коли я закінчив університет другого вищу здобув My Second Higher Education is a teacher of English and foreign Literature. Десхальп. Отже, порядок слів. Союз so Десхальп завжди змінює основний порядок слів у німецькому реченні. Я спонтанно прокладаю на українську мову з російської. Якщо стоїть на першому місці в реченні Союз Десхальб, слово Дескальп в німецькому означає тому, що його синонімами являються слова Десвеген, Дарум, Дагея, «deshalb» -дес і Десвеген Дарум Являються повними взаємозамінними синонімами для розмовної мови. Ну, слово Дагея або Дагер використовується в офіційній обстановці. Наприклад es regnet stark, deshalb nehme ich einen регеншрmit. Естерегненштарк іде сильний дощ stark», Дескаль немає їх ані регеншірміт. Тому я беру парасольку з собою. От ми бачимо після дисхальб змінилася уже структура в реченні. Отже, це тому, тому що. Я раджу всім, хто вивчає німецьку мову рівня А2. Оці курси проходить до німецької мови, пояснюють. Дивіться окремо відеоролики на Ютубі з німецькою мовою розмовною, де пояснюють ці теми. Але те, що мені почало краще зараз розуміти, Б 1 уже, як я почав вчити, і зрозуміти, що до кінця я не засвоїв А2, це читання. Слов'янською мовою пояснень граматики. Тобто, я зараз читаю е, пояснення граматичних структур німецької А2 російською, і так само буду робити із рівнем Б1. Не здавайтеся і бажаю всім успіху!